Доброго дня! Я з України. Всі садоводи і городники майже з лютого місяця працюють над тим, щоб виростити гарний врожай, щоб було побільше плодів, і ягід, і фруктів, і овочів, щоб вони були великі, такі, рясний був урожай, щоб були ягідки солодкі, огірочки поменше, помідорчики навпаки, щоб були крупні, рясні. І я також над цим працюю. Але ж потім приходить час, коли цей врожай такий викоханий, який ми так чекали і над яким дуже-дуже працювали, приходить час його збирати і переробляти. Я також, як і усі, консервую, сушу, заморожую. І цього кілька днів зараз виділила саме на це. Буду сушити, буду консервувати. І вам хочу показати, що я роблю, декілька своїх найулюбленіших рецептів. Покажу, які я роблю закрутки на зиму. Сподівалась зробити все це на дачі, хотіла туди поїхати, там зручніше, можна на вулиці. Дуже гарний такий куточок кухонний мені чоловік спорудив, але не виходить поки що поїхати, тому буду цим займатися вдома. І вам буду показувати, що я буду робити. Кілька слів скажу про кожен рецепт. Сьогодні починаю з того, що роблю сухе варення з яблук або цукати з яблук. В минулому році цей рецепт робила і вам його показувала, знімала. Залишу підказочку в правому верхньому куточку, заходьте, дивіться. Дуже смачний получився рецепт. Яблучка їли і восени, і взимку, і навесні. Трішечки ще лишилось, доїдали. Дуже простий. Я роблю його в сушарці, але я думаю, що можна зробити також і в духовці, підготувати так, як в мене в рецепті, і потім висушити просто в духовці, а може получиться і просто на повітрі. Так, якщо така жарка сонячна погода, спекотна, то можна, я думаю, що і на повітрі висушити. Зараз підготовкою займаюсь і буду паралельно ще інші робити заготівочки, а це поки що буде йти процес такий трішки підготовчий, коли я його залью сиропом і залишу, щоб вони дали сок, ці яблучка. Вже наступний день, 1 серпня сьогодні, літо добігає кінця, але ми ще працюємо над тим, щоб робити заготівочки. Роблю кабачки і огірочки в кетчупі. Я думаю, що всі знають цей рецепт. Зупинятися на ньому дуже так поступово не буду, тому що Багато хто його готовить. Після того, як я один раз спробувала його зробити, моя сім'я сказала, що вони будуть їсти тільки такі огірочки. Але я ще від себе додаю кабачки, і навіть кабачки їм подобаються більше, ніж огірочки. Тобто роблю все в одній баночці. І паралельно готую на ікру. Перший раз в цьому році буду робити цю ікру, але дуже багато про неї чула, знайомі багато робили і кажуть, що найсмачніша ікра з кабачків і грибів. Кабачки, так, я вам розкажу більш детально цей рецепт, тому що я вважаю, що вона буде дуже смачна, і обов'язково після відео напишу, скуштуємо і напишу, яка вона получилася на смак. І так, на 1 кілограм кабачків беремо 300 грамів грибів. Грибочки можна використовувати будь-які, гливи, печериці. В мене ось такі лісові білі. Вже в цьому році встигли вискочити до лісу, назбирали ось таких білих грибочків, дуже непогані. Але також в мене є і в морозилці ще з минулого року лежать. Часу було дуже мало в лісі і, на жаль, навіть не знімала відео, але дивіться, які гарні білі грибочки. Очищую, я вже, мабуть, показувала. Спочатку просто губочкою їх стираю і мию кілька разів у водичці, додаючи лимонну кислоту, для того, щоб вони залишались ось такі біленькі і свіженькі. Можна приварити спочатку, але білі можна і не приварювати. Зразу обсмажити на пательні і буде дуже гарний давати аромат. І також виклала на сушарку, вже яблучка будуть підсихати і буде дуже гарне варення, сухе варення з яблук. Я вам даю рецепт на кілограм, але буду робити побільше, щоб вже зробити і була в мене така готова закрутка на зиму. Шкірочку з кабачка очищати не потрібно. Навіть якщо вони і такі досить великі, ось як у мене, шкірочка в них дуже м'яка, і зернятка також виймати не потрібно, тому що вони дуже ніжні і зовсім не заважатимуть в ікрі. 100 грамів морквочки тремо на такій великій тертушці, і потім я буду обсмажувати. По рецепту не обсмажується, по рецепту все складається в одну тару і тушкується. Але я хочу і грибочки, так як вони в мене лісові і вони сирі, підсмажити, і окремо підсмажити морквочку. Мені здається, вона так буде більш ароматна, і морквочка, і ікра потім. Так, по рецепту ще 60 мл олії йде, але я її розділю на три посудини, так скажемо. Трішечки додам в ту тару, в якій буде тушкуватися кабачок, трішечки додам до грибочків і трішечки додам до морквочки. І взагалі вийде в мене 60 грам олії, мілілітрів точніше. Тут в мене так багато інгредієнтів, тому що я вже казала, тут в мене 4 порції. Хочу зробити одразу 4 порції, ну, відштовхувалась від того, скільки зібрали грибочків. І буде в мене, а подивимось, скільки потім вийде в мене баночок готової вже ікри. Морквочку і грибочки я вже обсмажила. Тепер буду ставити тушкувати кабачечки. Додаю залишки олії, буду тушкувати ось в такому тазу. Я завжди в ньому роблю всю свою консервацію, всі варення, якщо варю, всі салати. Ну, так я звикла робити саме в алюмінієвому такому тазу. В мене і мама в ньому робить, і сестра. Все нормально. Так, потім ще додаємо сюди одну чайну ложечку солі. Можна зразу соль і цукор додавати. 2 чайні ложечки цукру. Ну, це такий базовий рецепт, а вже ж потім кожен буде куштувати на свій смак. Одну чайну ложечку чорного перцю я взяла трішечки менше його. І хочу, ой, звиняйте, хочу від себе додати ось такий гострий перчик свій домашній, просто трішечки його поріжу невеличкими кубиками і буду потім куштувати. 6 зубчиків чеснику. Зараз пропущу його через прес і вже наприкінці додам 30 мл оцту. Тушкувати буду, ну, зараз навіть поставлю таймер, десь 40 хвилин точно, а потім буду просто куштувати, наскільки протушиться кабачок. Десь хвилин 20 його потушкую, потім додам морквочку і грибочки, і разом все протушкую. І буду куштувати, досить чи не досить, наскільки багато випариться рідини. Треба ще тушкувати, і також можна дивитися по своєму бажанню, або зробити її більш такою рідкою, щоб було побільше рідини, чи зробити її більш сухою, тобто, щоб вона така була гарно, можна було її намастити бутерброд, наприклад.
От стільки в мене вийшло ікри, ну це в мене було 4 порції, тобто вийшло 4 літрові баночки, може трішечки більше. Тобто, виходить, з 1 кілограма кабачків 2 літрові баночки виходить. Так, тушкувались вони в мене десь 1,5 години. Ще додала десь знову ж на 4 порції 2 чайні ложечки солі, бо було не солоне, і трішки ще додала гіркого перцю.
Тепер, так як ми її не стерилізуємо, це я залишу, спробуємо, покуштуємо зараз. А ті баночки, які на зиму, я їх примотаю і залишу до остигання десь на добу. І я думаю, що нормально, гарно воно буде стояти взимку.
Деякі яблучка вже трішечки підсохли, я їх перебрала, ось такі вони лишаються дуже еластичні, м'якенькі, але дуже смачні. Сьогодні з кавою вранці кілька штучок з'їла, ну, стопроцентна заміна цукеркам. І я вважаю, що дуже корисна, ну, корисніше, ніж цукерки, це 100%. Тому ж зроблені зі своїх домашніх яблучок. І звільнилося кілька лоточків сушарки в мене, тому я буду їх заповнювати помідорчиками. Буду робити в'ялені помідори. В минулому році в мене є рецепт, я показувала детально, як я роблю ці в'ялені помідори. Рецепт перевірений і мною, і моя сестра по цьому рецепту робить в'ялені помідори. І робимо це вже багато років, тобто зі всією відповідальністю кажу, що це найгарніший рецепт, який, в принципі, ми куштували, тому що купували, і вона купувала, і я купувала, і навіть десь на відпочинку були, брали в магазинах в'ялені помідори, щоб спробувати, які смачніші, наші чи покупні, наші смачніші, тому що вони більш такі получаються підсушені і більш солодкі. Ми додаємо туди і цукор, і всілякі травки, прованські трави або домашні. Одним словом, якщо вас цікавить цей рецепт, ви зайдіть, подивіться за минулий рік. Я обов'язково підказочку залишу в правому верхньому куточку. І ось зараз це вже мої домашні помідорчики. Більше люблю робити зі сливок, але в цьому році, які є, з тих і роблю. Є ось такі сорти прям на кущику, ось таких, з такими плечиками зеленими помідорчики є. Але я їх зріжу, а може і не буду зрізати, розріжу навпіл і подивлюсь, наскільки вони там щільні. Якщо не дуже плотні, то я їх і залишу, зрізати не буду. І буду ставити на ці поки що лоточки, потім ще буду перебирати яблучка, я завжди так роблю, коли щось сушу, дивлюсь, які висохли, які не висохли фрукти чи овочі, ті, що підсушені, вже досить знімаю, ті, що ще вологі, залишаю досушувати, тому що за цим потрібно дуже уважно слідкувати, щоб потім ця сушка не запліснявіла в процесі зберігання. Ці яблучка я потім ще присиплю цукровою пудрою і буде дуже-дуже смачно. Просто пересиплю в баночку і буду зберігати в ящичку, де в мене храняться крупи. Перевірено, зберігається дуже добре до самої весни, якщо раніше ми їх не з'їмо.
І ось результати моєї роботи за 3 дні. Що я зробила? Зробила ось такі огірочки і кабачки в кетчупі. Дуже смачний рецепт, вже казала, що багато хто їх знає, не буду на цьому рецепті зосереджуватись. Зробила ікру. До речі, ікра получилась дуже-дуже смачна. Чоловік сказав, бомбезна. <laughs> Це дуже велика така оцінка цього рецепту. Зробила ось такі цукати з яблучок, висушила, трішечки ще присиплю цукровою пудрою і буде дуже-дуже смачно і дуже солодко. Але вони і так дуже солодкі і ароматні получились. І ще зробила найулюбленіший наш з доцею рецепт – це в'ялені помідори. За минулий рік показувала у відео. Обов'язково всі підказочки на ці рецепти залишу під відео. На кабачку, на ікрі я зупинилась більш детально і пропишу цей рецепт також під відео. Коли вибирала серцевинки для того, щоб в'ялити помідорчики, залишились ці серцевинки і зробила ще томатний сік. Я, знаєте, як завжди, збиралася тільки помідори пов'ялити, залишились серединки, шкода викидати. Зробила ось такий ароматний з додаванням приправ томатний сік, такий, щоб можна було не на борщ, не на підливку, а такий, щоб можна було випити стаканчик з задоволенням. І ще зараз готуюсь, буду робити джем з ожини. Ну, це вже буде окреме відео, тому що хочу більш детально зупинитися на цьому рецепті, як підготовлювати ожину для пастили, наприклад, якщо ви хочете висушити або в духовці, або в сушарці, або якщо хочете мати джем без кісточок. Додала сюди трішечки малинки і трішечки смородини, тому що це всі такі ягідки з мілкими кісточками. І щоб було смачно, покажу, як я її переробляю, щоб був дуже такий схожий на мармелад джем. Ось так продуктивно потрудилася ці дні і ось таку заготівочку зробила на зиму. Всім дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Основне – мирного неба над головою.